місцях. І я з ним спілкувався, він розказував, яка в них мотивація. Чому він катається по світу, воює, живий, здоровий, все в нього добре, заробляє гроші. <clears throat> І він каже: "Я буду і далі робити це". Вони вичитують контракт. Вони вичитують контракт, їм дуже це цікаво. І ті, хто наймає, вони теж знають на пам'ять контракт, тому що ніхто не хоче помилитися, ніхто не хоче відповідальності, тому що там не відпускають просто так під заставу або ще щось. Людина може сидіти пожиттєво, якщо вона порушить контракт і станеться лихо. Тоді все. До побачення. Застава не допоможе. <clears throat> Тому ситуація така. Як він розказує, що <clears throat> я знаю чітко, що від мене потребують. Я маю зі своїми побратимами взяти от певний об'єкт. І моє командування чітко знає, що я потребую. Починається все з авіації, потім артилерія, потім техніка, і потім, каже, ми. От. І коли ми просуваємося, все вже чисто, абсолютно все винищено. А дрони літають наші, все контролюють. А наша задача така собі: закріпитися, якщо це потрібно, виявити якісь льошки, виявити поранених, виявити тих, хто сховався. Сапери займаються мінами і таке інше.